Ми мирно жили, мирно існували, і в Україні панував господар мир. Прийшла війна, яку ми не чекали, а за нею вже страждання, плач і біль.
Спокій, відсутність воєн, загальне благоденство – це, звичайно, зі світу фантастики, але кожна розсудлива людина на нашій планеті саме про це і мріє.
Складові щастя можна позначити кількома фразами: блакитне небо над головою, яскраве, незатуманене сонце, чисті, незатьмарені поганими помислами душі. Ось до чого потрібно прагнути, заради чого варто жити.
Щороку цього важливого дня, Міжнародного дня миру, люди в усьому світі збираються, щоб знову й знову підтвердити цю думку, вшановуючи пам'ять жертв непорозумінь і конфліктів, а також заявити про власну готовність присвятити себе якнайшвидшому втіленню в життя давньої мрії людства.
Існує традиція випускати білих голубів як символ мирних намірів. За старих часів голуби використовувалися для відправлення послань. Наші ж білі голуби уособлюють собі послання всім людям із закликом жити у мирі, дружбі та взаєморозумінні.
Зробимо крок за повагу. Повага важлива у світі.
Де люди поважають інших людей.
Де дорослих поважають діти.
А дорослі, в свою чергу, поважають думки дітей.
Зроби перший крок за щиру дружбу. У світі і так багато зла. Перший робить крок, хто є мужнім. Зробим перший крок разом, щоб дружба в нас була.
Зробимо крок, щоб майбутнє не знало про війни, щоб діти зростали, не чувши сирен, щоб просто могли всі дитинству радіти, щоб жили у світі, де все для людей.
Зробимо крок за гарних сусідів, яких я із радістю в гості зову. Вони їздять в гості, і я до них їду. Ніхто не кличе з собою прокляту війну.
Зробимо крок за світ, у якому ніхто не стріляє, бо мирно існують, бо мирно живуть, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, і діти щасливо довічно живуть.
Зробимо крок у щасливе майбутнє. Навчимось прощати, хоч важко це є. Настане життя мирне і незабутнє, і ніхто не наважиться забрати твоє.
Зробимо крок і просто всміхнемось, бо усмішка – це ключ до життя. До життя в доброті, тож давай обіймемось, не придушуй собі щирі всі почуття.
Пам'ятай, що життя ми лиш можемо змінити, досягнути гармонії, запровадити мир. Тоді всім захочеться в світі цім жити. Заживемо щасливо і мирно з тих пір.